У межах дозиметричної паспортизації у травні пройшов перший етап – дослідження і забір проб ґрунтів у кількох населених пунктах Коростенської громади. 23 липня спеціалісти Державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр» разом з робочою групою обстежували жителів двох населених пунктів громади за допомогою лічильника випромінювання людини.
Виміри людей це тільки сьогодні почали виміри, провели в Воронево і провели в Немирівці. Поки що держава тільки на 20 населених пунктів заклала гроші, але попередньо вони схилялись на те, що якраз в цих населених пунктах в 86-му році була найбільша радіація. Тому що і почали з цих населених пунктів, щоб побачити результат, що в людей. Ми раніше брали тут заміри ґрунтів радіаційних, а сьогодні рухомо приїхала лабораторія, яка людей вимірює накопиченням в їхньому організмі. Ну, на жаль, я так чітко вам, як по землі, більш я володію інформацією, але тут розповсюджувати кожен має сам право. І не етично, і не зовсім правильно, і незаконно буде за когось з людей там сказати, в кого яке накопичення.
У кожному населеному пункті обстежували 10% від офіційно зареєстрованої кількості людей у конкретному населеному пункті. Розкажіть, будь ласка, як проходить процес вимірювання, що взагалі вимірюється?
Ну, вимірюється накопиченням людини у людському організмі щотчиком ЛВЛ. Зараз ми у Немирівці. По паспортній прописці в населеному пункті тут 111 чоловік. Із цих 111 чоловік нам треба перевірити 11 чоловік. Ну і також всі бажаючі, хто може прийти, перевіритися, скільки накопичення в них в організмі в них. У Вороневе пройшли так же само, там буде 112 чоловік, перевірили 14 чоловік і всіх бажаючих, які були присутні при нашому вимірюванні. Це вже другий етап по постанові 111 Кабінету міністрів по паспортизації. Перший етап був у нас по <clears throat> забору проб землі і вимірювання цього потужності. А зараз це другий етап. Потім всі ці документи і всі інформація передасться в Національну академію наук. Там вони перевіряться, оціняться, прийде назад опять в ДАЗ, там опять же перевірять і у Міністерство екології, там я не знаю, зараз вони там, ви ж бачили нашу обстановку, зараз їх там соєдиняють міністерства, і потім у Кабінет міністрів, і Кабінет міністрів буде приймати рішення по всіх. Ми просто технічно виконуємо технічну роботу по цій постанові.
Вимірювання проводилися у мобільній лабораторії Державного спеціалізованого підприємства «Екоцентр». Розкажіть, будь ласка, про вашу лабораторію. Чи сертифікована вона?
Да, у нас лабораторія сертифікована, відновлена після деокупації Чорнобиля. Помогли нам європейські і там японські друзі. Ну, так, у нас повністю сертифікована і працює зараз на повну На 98% загружена всіми цими пробами.
Як вже зазначалося, результати кожної людини – особиста інформація, яку мають право розголошувати кожен особисто.
Показник 485 у мене. Я в Немирці проживаю із 78-го року. Зразу, як я демобілізувався, от, я був в командировці і тут залишився от, вже в селі більше 50, десь 53-54 роки. На мій погляд, це перелив з пустого в порожнє. Це просто, я не знаю, як це можна так сказати, щоб взяти, зняти чорнобильський з людей, які постійно тут живуть.
На обстеженні ми зустріли одну жінку, у якої збереглися результати колишніх вимірювань.
338 було в 93-му році, мій показник. А тепер на даний час 795. Да.
А з якого року ви тут проживаєте?
Я маю з дня народження. Я з 65-го року, мені 60 років.
З Немирівки нікуди не виїжджали?
Ні, нікуди, ні. З 86-го року і по даний час, і раніше, і з дня народження не виїжджала нікуди. Я постійно тільки переїхала на другу вулицю, то мені трошки були проблеми з цими проблемами, оце по пенсії таке було трошки. Але нічого, все наладилось, дякувати Богу. Да, все. Таке, а так. Будемо надіятися на краще, ну те, що вже воно є там у нас, як то кажуть, у середині, то хто його знає. Воно болить все, сустави всі болять. Понімаєте? Таке. Як особливо погода має мінятися, воно болить, крутить.
Угу. Угу.
Своє дає, радіація своє дає.
Є якась норма цих показників, які люди сьогодні почули?
Ну так, 19 тисяч кілоберелій – це санітарна норма на зараз. Зараз поки є там у Вороневому, і тут десь є невеликі перевищення, але все в межах норми.
Щодо висновків і розширених результатів кожної людини, то очікуватимемо їх.
Нам сказали, що орієнтовно у вересні місяці прийде відповідь із результатами забору ґрунту і з вимірами людськими. Кожному людині буде наданий от такий вигляді паспорта про їхнє накопичення. Я так додатково думаю, буде роз'яснення. Якщо його не буде, звісно, ми будемо звертатися до фахівців, щоб людям детально більш роз'яснили. Якщо буде потреба, тоді ми міською Владою будемо, напевно, закладати якісь кошти і дообстежувати людей. Тому що це серйозна небезпека для людей. Ви ж розумієте, що це ж накопичення в людському організмі, але в кожного свій індивідуальний організм, і в когось вона менша, в когось більша. А от ми були в Воронево попередньо, то там більш людей стабільна підвищена, так я сказав би. Але за кожного говорити не буду, дождемося результатів, і тоді вже буде якийсь фінал і буде роз'яснення.